Утрати у російсько-українській війні вже перевищили американські в обох світових війнах. Про це заявив спецпредставник Трампа в Україні Кіткелох. Тим часом Росія продовжує тероризувати Україну ракетами і прикривається цинічними заявами про мир. У відповідь США та ЄС готують нові санкції. А світові лідери закликають до максимального міжнародного тиску. 900 ударних дронів, балістика та крилаті ракети все це летіло з боку Росії по українських містах останніми вихідними. Президент України Володимир Зеленський закликав союзників не обмежувати заявами на такі терористичні дії. Реальний тиск на Кремль єдиний спосіб зупинити ескалацію. Росія заслуговує на повномасштабний тиск, на все, що можна зробити, щоб обмежити їхню. Військову спроможність. Я дякую всім в світі, хто це розуміє. Нові і сильні санкції проти Росії, санкції Сполучених Штатів Америки, санкції Європи та іншого у світі. Хто хоче миру, це буде гарантований примус Росії не тільки до припинення вогню. Але й примус до поваги у готовність Путіна до миру більше не вірить і президент США. Дональд Трамп публічно заявив, що кремлівський диктатор збожеволів, і американський лідер готовий до нових санкцій проти РФ. Мене не радує те, що робить Путін. Він убуває багато людей, і я не знаю, що чорт забирає сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно. Завжди ладнав з ним, але він направляє ракети на міста і вбиває людей. І Мені це зовсім не подобається. Переговори тривають. А він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається. В свою чергу президент Франції Мануель Макрон переконує, Трамп усвідомив, що Путін бреше, і сподівається, що це усвідомлення стане поштовхом до реального тиску США на Росію. президент Трамп усвідомлює, що коли президент Путін сказав по телефону, що готовий до миру, він їм збрехав. Не можна одночасно казати, що ми готові до перемовин і бомбити. Бо коли вони бомблять, то роблять це тому, що хочуть вбивати. Ідею покарання Путіна підтримує, і частина американського конгресу. Сенатор Лінці Грем прямо звинуватив Росію у небажанні йти до миру та закликав колег діяти. Пан Трамп може відновити нашу репутацію і покласти край кровопролиттю. Але для миру потрібні партнери, які бажають його досягти. У той час як Україна чітко дала зрозуміти, що готова до такого завершення. Росія вигадує більше виправдень, ніж може витримати ринок. На заході чітко розуміють одних заяв мало. Очільниця євродипломатії Кая Калос заявила: Європейський союз має посилювати тиск на Росію, щоб змусити її до миру. Атаки минулої ночі вкотре демонструють, що Росія прагне ще більше страждань та знищення України. Жахливо бачити дітей серед невинних жертв, які зазнали поранень і були вбиті. Мої думки сьогодні з сім'ями загиблих нам потрібен найсильніший міжнародний тиск на Росію, щоб зупинити цю війну. Її колега Андрюс Кубілюс підтвердив, Україна потребує ще більшої підтримки. Єврокомісар з питань оборони і космосу також зазначив, Європа готова діяти навіть без США. Україна потребує підтримки. Так, ця підтримка може надійти від європейського союзу разом з Америкою. Без Америки ми також маємо подумати, як ми будемо це робити. Але іншого виходу немає. Росія ж натомість і далі гне свою лінію та затягує час. У ворожому МЗС знову заговорили про меморандум. Документ, якому нібито будуть прописані умови перемиря. А Лавров навіть анонсує новий раунд переговорів Росії України. Мовляв, його оголосять найбільшим. Ближчим часом Росія продовжує розробку проєкту меморандуму з визначенням низки позицій, таких як принципи врегулювання, строки можливого укладення мирної угоди, потенційне припинення вогню на певний час у разі досягнення. Підкреслюю відповідних домовленостей. Україна в цей час відстоює свої позиції. Київ передав США свій перелік умов щодо можливих мирних ініціатив. І тепер всі чекають на документ від Росії. Всі розуміють, що у так званому меморандумі Росія в чергове пропише свої забаганки: як от припинення військової допомоги Україні від заходу, як умову для початку переговорів про мир. Цього не може статися. Україна буде підтримуватися для того, щоб зміцнити наші позиції. Росія також виступає проти майбутнього розміщення в Україні іноземного контингенту, який став би одним з ключових елементів інфраструктури безпеки. Чітку позицію тут зайняла Німеччина. Міністр закордонних справ країни Йоган Водефуль вважає, Путін навмисно ігнорує дипломатію. Відповідне засудження прозвучало і з боку G7. країни-учасниці саміту в Канаді попередили. Що санкції тільки посиляться а активи РФ залишаться замороженими до повного припинення агресії. Поки Росія бомбить Київ, західні політики переходять від слів до рішень. Більше немає обмежень на удари на велику відстань зброєю, яка була передана Україні ані від Британії, ані від Франції, ані від нас, від Америки. Також немає. Це означає, що Україна може себе захищати, наприклад, атакуючи військові позиції на території Росії, до цього моменту вона не могла цього зробити. Пізніше Фрідрих Мерц додав, це рішення було ухвалене ще кілька місяців тому. І вже сьогодні Володимир Зеленський у Берліні зустрівся з бундерсканцлером. Світові вкотре нагадали, Україна вимагає лише одного реальної відповіді на російську агресію. А на телеканал Рада для підсумків єдині головне.